Ми вам стільці вранці, а ви нам гроші ввечері. Схема Остапа Бендера не пройшла. Основний лейтмотив сьогоднішньої путінської прес-конференції може бути досить простим. Образа. Мовляв, добра хочемо, але ж як домовлятися з людьми про бонди та газ, якщо ці бандерівці і Шушкевичі між собою домовитись не можуть? Але ж можуть. Навіть е, про розширені права регіонів з парламенту натякають. Про це сьогодні і поговоримо. І ще одне на замітку. Ми тут погуглили, ніякого Шушкевича і Бандери не існує. А ось стільці, вони реальні. Сідаємо зручніше і дивимось «Хороший день».
Сепаратизм, експансія, ескалація. За два тижні ці терміни стали трендом. Тож де зараз гаряче? Давайте по черзі. Півострів Крим. Хто тільки не зазіхав на берега Тавриди. Тож не дивно, що кримчани завжди прагнули автономії. двадцять шостого лютого тисячі жителів півострова на чолі з Меджлісом стали під стіни В Р Криму. Хто за жовто-блакитних, хто за триколорців. Знов сутички. Наступного ж дня озброєні люди взяли Раду та Кабінет міністрів автономії. Швиденько поміняли уряд та призначили референдум про статус. І росіян покликали. Ті довго не чекали і направили до зубів озброєну військову групу підтримки. Російські військові взяли під контроль аеропорти, залізницю і траси. Кажуть, прибули захищати українських та російських громадян. Від кого – не ясно. Проте росіяни Криму не проти. Як лихоманка, акції протесту охоплюють схід України. Привід той самий – за російську мову, а то й за окрему територію. Донецьк, Миколаїв, Харків кличуть росіян, бо так звані бандеровці вже їдуть до них. Ну, так кажуть, Росія терміново проводить військові навчання біля східних кордонів України. Ростов раптом заявив, що готовий до прийому біженців з України. НАТО та О Б С Є обурені. Ситуацію оцінюють як прямий сепаратизм та незаконне вторгнення до іншої держави. Закликають Путіна до відповіді. Той відмовчується. Раз про сепаратистів йдеться, як не згадати про русинів, жителів Карпат, які завжди прагнули автономії, аби зберегти свою давню землю нащадкам.
У них своя мова, школи та клуби. Тихо, але ж наполегливо русини натякають, що не проти свого окремого куточка України. Буковинців та закарпатців тягне у свій бік Румунія. Деякі мають по два паспорти і поговорюють про свій особливий статус, а то й взагалі про відокремлення. Тож головним завданням нового уряду – утримати всіх під одним дахом, без пострілів та провокацій.
Це програма «Хороший день». Ще раз добрий вечір. Сьогодні поговоримо про можливу адміністративно-територіальну реформу України. Якщо, не дай Боже, або дай Боже, вона станеться і від того стане комусь легше жити. І сьогодні нам в цьому допоможе Мирослав Піцик, виконавчий директор Асоціації міст України. Добрий вечір.
Дуже приємно. Добрий вечір.
Добрий вечір, пане Мирославе. Е, так і що, от зараз заявляють в Криму про те, що їм необхідна автономія. Яка автономія? Кому це е, вигідно більше?
А ви знаєте, в свій час Радянський Союз розвалили регіони. І те, що ми пробуємо сьогодні поставити на регіони якісь акценти, воно до добра не приводять і не привели в країні сьогодні. Цементуючим фактором для держави завжди було і є місцеве самоврядування низового рівня. Це самоврядування на рівні села, селища і міста, тобто територіальної громади. Ото цементуючий фактор. От подивіться, Швейцарія. Швейцарія фактично складається з кусків трьох країн. Італія, Франція, Німеччина. Хіба є в них проблеми з федералізацією? Хіба є проблеми в них?
Там, по-моєму, і державних мов штук шість, чи скільки у Швейцарії.
Так. Але там немає регіонального рівня. Можна було б зробити регіональний рівень, оце Швейцарія французька, оце італійська і так далі. Я не знаю, як би там воно склалося. Можливо, вже й не існувало Швейцарії. Але на сьогоднішній день той рівень, який сьогодні сцементував країну, місцеве самоврядування на базовому рівні. І він дійсно є гарантом безпеки. І ще плюс до того, ми просто місцеве самоврядування примітивно оцінюємо, що це послуги там комунальні, прибирання доріг, сміття вивезення. Ні. У місцевого самоврядування ще існують дві важливі функції. Це дійсно цементуючий фактор держави, про який ми говорили тільки що. І другий – це стимулювання до економічного розвитку держави.
Так а Крим що хоче? От вони говорять, там, поверніть нам повноваження, які в нас були у дев'яностих. Що вони мають на увазі? Там немає місцевого самоврядування?
А, але,
Чи що? Що?
розумієте, от попередньою владою місцеве самоврядування було фактично скасоване в державі. Там діяв принцип, партія визначає, рада і мер повинні підпорядковуватися тим рішенням, які прийняті на партійних конференціях.
І фактично оцей рівень е, ефективності.
Це попередня влада, вибачаюсь, ви маєте на увазі що?
Я маю попередню владу?
Радянський Союз? Чи що?
Ні, ні, ні. Я маю на увазі попередню нашу теперішню владу е, Януковича, партію регіонів.
А. Угу.
Е, я мав можливість...
Просто коли ви сказали, партія визначає, я так відразу щось в мене посил далі пішов.
Ні, ні. Так правильно, ви мудро дуже сказали, бо я мав зустріч у дві тисячі дев'ятому році якраз з трьома лідерами, які недавно були при, при основних посадах в державі. Прем'єр-міністра, голови Верховної Ради і президента держави. Ми сиділи дві години. Прийшов я до них з одною проханням, щоб допомогли в дві тисячі дев'ятому році преодоліти вето, на яке наклав президент Ющенко, який давав можливість додаткового ресурсу місцевого самоврядування. І в нас була дискусія в основному з паном Азаровим, оцих дві години, і він мені сказав, ви знаєте, що система управління найкраща була в Радянському Союзі, коли партія визначала кадри, коли е, е, центральний уряд мав відношення тільки з регіонами. Я кажу, от і розвалився Радянський Союз із-за цієї системи управління. І ви розвалите країну, якщо ви прийдете до влади. Це було ще перед виборами президентськими, які відбулися в дві тисячі десятому році. Так воно і сталося. Тому що вони не хотіли спілкуватися з цим низовим рівнем, який і не хотіли, навпаки, забрали повноваження. У нас же забрали повноваження розпоряджатися місцевими бюджетами. Через казначейство, що хотіло, то й робили. У нас забрали право встановлювати тарифну політику в містах.
Навіть у таких от з особливим статусом суб'єктів, як Київ, Севастополь, так?
Всі, всі, усіх міст України, всіх міст України були фактично позбавлені.
Усіх.
Хоча де юре воно існувало, але кінець кінцем остаточне рішення, куди направити гроші, визначало казначейство, державний інститут, який мав би лише відслідковувати, щоб не було по-простому дерибану цих коштів.
Ну, дивіться, звучать заклики сильніше і сильніше, і досить так цікаво з Криму. Сьогодні Нестор Шуфрич, народний депутат, зробив певну заяву для засобів масової інформації про те, що начебто буде створена робоча група і депутати між собою домовились. От що, що він сказав. Був озвучений цілий пакет тих питань, які порушуються парламентом і громадськістю автономія. Було ухвалено рішення про утворення міжпарламентської робочої групи з вивченням питань щодо внесення змін до Конституції Криму та розширення повноважень автономії. Процес пішов.
Але чи спитали вони міста і села, чи вони хочуть цього?
Міста і села Криму?
Криму? А як же?
Ну, кажуть, референдум там якийсь призначений, законний, незаконний, ми ж не знаємо.
Так от, це ще більше небезпека, чим мати сьогодні зв'язки з центральною владою, те, що вони хочуть зробити. І я думаю, що міста і села не підтримують ні в якому разі парламент, тому що першим гробителем базового рівня місцевого самоврядування є регіональний рівень.
І не дай Боже їм оце реалізувати. Тоді буде бунт вже в кожному місті і селі, але не проти української влади чи проти держави Україна, а буде бунт проти влади Криму.
А ну розшифруйте оцей момент, бо не досить зрозуміло. Чому? Чому?
Та тому що люба влада на регіональному рівні поступає так же і центральна в Києві. Забирають ресурси, централізують, вони будуть визначати е, масу ресурсів, які треба кудись направляти. Друге, вони заберуть повноваження по, роз... по управлінню земельними ресурсами в Криму. А ви представляєте, що в кожному місті, в Сімферополі, буде дядько визначати, що там будувати чи не будувати, кому давати землю, кому не давати. Тому це є дуже небезпечно для міст і сіл Криму. І я думаю, що вони не підтримують такий референдум, бо вони тоді будуть ще в гірших умовах.
Тобто ваш рецепт – це надати максимальних повноважень просто містам, там Джанкой, Євпаторія, Сімферополь, Ялта, і хай собі самі там варяться в цій автономії, так?
А як же? А як же? Тим, бі... Тим... Так, тим більше, що е, ми ще збираємося на всій території України проводити адмінтерреформу. В Криму вона вже зроблена. Тому що там не тільки е, кожне село має е, реальні повноваження на, на, на місцеве самоврядування, там місто з селами об'єднані. Тому те, що ми теоретично ще говоримо на рівні України, там вже проведено це. Тому їм там набагато простіше е, повністю почати працювати в режимі європейського місцевого самоврядування і лише необхідно додати їм ресурси.
Так а що ж вони хочуть? От ви прийшли до нас в студію, пояснили, начебто все зрозуміло. Вони хочуть свого президента там чи що? Що, що, що це?
Я не думаю, що це вони хочуть. Ні, це, мабуть, хтось хоче там, дядько, трошки далі, за кремлівською стіною.
На, от. Так.
Він хоче Криму, тому він чіпає отаку політику через мову, через регіональну владу.
Ну, є такі думки, що не тільки Крим, а й Східний регіон, там теж говорять про якісь референдуми, про якісь від'єднання. Наскільки реальне, от, що ці області можуть там, ну, не дай Боже, відколотися, порушитись територіальна цілісність?
Ви знаєте, ну, це нереально для них. Вони прекрасно розуміють. Ну, навіть взяти ту же Донецьку і Луганську області. Це вони дотаційні з державного бюджету найбільше в Україні. Тому для них це буде трагедія. Одна Харківська область сьогодні реально є донором державного бюджету. Ну, звичайно, там Запорізька, Дніпропетровська, але ці області поки що я не чую, щоб там були якісь проблеми. Там хто ближче до, до кордону, так сказати, поки що вони їх на, настроюють. Це не вони ініціюють. Я вам ще раз хочу сказати, у нас прекрасні відносини В межах всієї України. А Україна е, сьогодні об'єднує всі міста України. Це ми, асоціація. Ми знаємо дух, е, про що думають, що хочуть. Хочуть реально, щоб по, по законах ті, які є повноваження у наших українських міст, щоб вони були підкріплені ресурсами, щоб можна ті повноваження виконати. Сьогодні місцеве самоврядування неспроможне виконувати повноваження, надані Конституцією і законом. Називаю вам цифру, щоб це було зрозуміло. двісті гривень на одну людину – це на те, щоб е, утримати всю інфраструктуру міста. За двісті гривень в сім'ю не можна, квартиру не можна утримати, а тут треба місто утримати з тролейбусами, дорогами і так далі. Для порівняння, у поляків ця цифра кош... ну, перевести в гривню, е, шість тисяч гривень. У, е, є країни, Данія шістдесят дві тисячі гривень, Німеччина тридцять вісім тисяч гривень. На одну людину це ті кошти, які держава виділяє для того, щоб утримати міську інфраструктуру. Тому і міста виглядають відповідно, тому і в крані тече вода відповідної якості,
Ну, міста у нас в Україні виглядають відверто погано, особливо східні.
тому і чисті. Ну так і про що йде мова?
Були, бачили, і дивно, чому тоді зростають ці всі настрої. Ми от просто поцікавились і знайшли дослідження соціологічне дві тисячі дев'ятого року про ставлення українців до перспектив набуття областями е, автономії. Ну і от, от такі дані були, це п'ять років тому. Е, автономія області, захід, центр, південь, схід. Ну, приблизно так. От менше всього хочуть бути автономними в центрі України, більше всього на сході. Автономія разом з сусідніми областями теж. Ну, схід, в принципі, домінуючий, окрім одного. На заході проти автономії шістдесят один відсоток, і у центрі проти автономії п'ятдесят вісім відсотків.
Так.
Зараз цифри, я так розумію, зміняться пропорційно. На заході і в центрі все виросте, півдні і сході, ну, якби нав-, зросте навпаки. Це Інститут соціології НАН України.
Це який рік? дві тисячі дев'ятий?
Це дві тисячі дев'ятий рік, так.
Є останні дослідження буквально лютого місяця,
Угу. Ну, це ми для прикладу. Просто для прикладу, як було п'ять років тому.
воно десь приблизно одинаково.
Однаково.
Так, нічого не змінилося. Тут немає Криму, ну, саме більше Крим. А схід, схід мається на увазі, може навіть двадцять два відсотки, ну, теж, мабуть, десь ці цифри співпадають. Тобто нічого не змінилося в державі. З дві тисячі дев'ятого, коли тоді була інша країна, сьогодні вже інша країна, але люди розумніші за політиків. Бо політики хочуть розколоти державу, маючи інтерес.
А у нас ми знаємо, що політика – це один синонімічний ряд зі словами «влада» і «гроші».
О!
Зараз можемо подивитися сюжет, як це все відбувається, і потім повертаємося, обговорюємо.
О!
Ну хто з нас не хоче ще більшої самостійності, свободи, можливості розподіляти власні кошти? От і українські області який рік мріють про таку свободу рішень. Та дзузьки, всі так важко зароблені гроші йдуть в Київ.
Власна база місцевих бюджетів є дуже вкрай незначною, значний рівень, будемо так сказати, фінансової централізації. Тому зрозуміло, що перерозподіл на користь місцевого самоврядування – це, по-перше, зміцнення власної фінансової основи, тобто передача частини податкових і неподаткових надходжень на місцевий рівень. По-друге, це забезпечення автономності видаткових повноважень.
Централізація життя – спадок, який залишив нам совок. У міст повноважень, як у британської королеви. Реальних економічних рішень вони не мають. А реформ так хочеться, бо з висоти київського польоту поганенько видно, куди і що треба профінансувати. Інша справа на місцях.
На сьогоднішній день і необхідно шукати пошук тих ресурсних перетворень, які забезпечать якісне виконання органами влади власних повноважень, тому як саме місцевим радам видніше, де є проблема і який ресурс необхідно спрямувати на її вирішення.
Яблуко розбрату – державний бюджет. Зароблені містом чи областю гроші йдуть в Київ. І вже з центру назад повертаються копійки, скаржаться обласні чиновники. Та й часто незрозуміло, куди і на що пішли так важко зароблені гроші. Більше того, кошти постійно затримуються. Тільки дві тисячі тринадцятого Державна казначейська служба боргувала містам у різних частинах країни десятки мільйонів гривень.
Тому надзвичайно гострою стоїть питання, проблема виплати в першу чергу заробітної плати, оплати всіх захищених статей, але, звичайно, для розвитку території необхідно забезпечувати і проведення капітальних видатків.
Будуть гроші, можна буде говорити і про інші можливості місцевого самоврядування, чи то спорт, чи то культура, дороги, та хоч місцевий закон про мову. А поки навіть ворожка не скаже, що буде завтра.
Мирослав Піцик сьогодні гость ток-шоу «Хороший день». Прямо у нас в студії, виконавчий директор Асоціації міст України. От, якщо відверто, мене цей сюжет, ну, в такому плані, в емоційному завів, тому що, ну, наприклад, перерозподілили бюджетні надходження, залишили собі податки, але ж в Україні є відверто дотаційні області і території. Їм не вистачить. Ми можемо це сто відсотків зараз сказати. Що вони будуть робити тоді?
Ні, ну якщо ми живемо в одній державі, то ми, ми маємо жити за одними правилами, правильно?
Угу.
Тому що ми всі громадяни і ми претендуємо на відповідну повагу чи увагу з боку держави. Тому природній розподіл ресурсів має бути певною мірою централізовано, а потім назад, але по формулах, не по тому, чи ти в тій партії, чи в іншій партії, по тому, чи ти заносиш чемодан з відкатом, чи ти не заносиш. Це має бути чітка формула, по якій ці гроші розподіляються потім в конкретні міста. Не через регіони, бо регіони теж на своєму рівні обкрадуть. Тому напряму в кожну територіальну громаду. Але ясно, що той принцип, про який всі мріють, вроді би, спочатку ми залишимо собі, а потім те, що е, зможемо, що лишнє віддамо державі.
Раптом залишиться, <laughs> а не залишиться.
Тоді нічого не залишиться, так само не виходить.
Угу.
Але є дійсно регіони е, на сьогоднішній день, які не можуть забезпечувати повністю всю ту соціальну інфраструктуру, яка є сьогодні у нас в державі. Ну, мається на увазі соціально, це і освіта, це охорона захист, це соціальний захист, це і охорона здоров'я, це культура, спорт і так далі. Тобто це все ну, в кожному регіоні повинно бути фінансуватися на одинаковому рівні.
А от які, от, наприклад, області у нас, ну так от сходу можна назвати, там три, наприклад, які повністю себе завжди забезпечують чи й діляться? Хто це?
Не тільки. Ну, основна область, яка сьогодні забезпечує себе і є донором основним бюджету, ніколи не вгадаєте, це Полтавська.
Серйозно?
Так. Полтавська, Харківська на другому місці, на третьому Сумська. Потім йде Запорізька, Дніпропетровська, Львівська. Так, може, якогось ще не назвав. Львівська, Рівенська на балансі. Половину вони можуть жити без, без держави, бо їм ресурсів вистачає.
Ну і от, де тут Луганська, де, де тут Донецька, де тут Крим, де тут Миколаїв, Херсон і так далі.
Шість, шість, ні, то Донецької нема. Донецька сама, та ні, ви що, ні.
Ну, тобто, цього всього немає.
Це всі дотаційні області.
Чому ж тоді вони кричать? Ну, добре. Е...
Ну, кричать, я вам кажу, кричать не вони, кричать за них, а вони не розуміють.
Добре. <clears throat> Якщо, якщо, наприклад, це станеться, е... що отримують прості люди? Яким чином вони впливатимуть, наприклад, на роботу виконавчої влади в своїх областях? Ну, в плані, вони взагалі хоч щось вирішуватимуть чи ні? Тому що зараз політичні якісь гасла вкладаються саме в їхні роти.
Ви знаєте, ну почнемо з реформи. Я думаю, що реформа місцевого самоврядування на часі, і вона відбудеться однозначно. Тут і політична ситуація змушує це робити. По-друге, в процесі консультацій з прем'єр-міністром Яценюком, ви знаєте, що віце-прем'єр-міністр з питань місцевого самоврядування сьогодні призначено Гройсмана Володимира Борисовича, міського голову Вінниці. Вінниця показала за період там декілька років свої інновації. Тобто це людина, яка вміє організувати і вміє отримати результат конкретний. Вчора була селекторна нарада з всіма регіонами, на якій я був теж присутній, і на якій він заявив, що ми починаємо реформу місцевого самоврядування. І сьогодні зранку вже попросили дати пропозиції до міжвідомчої робочої групи, яка буде напрацьовувати документи для проведення реформи. Тобто реформа однозначно в державі мусить піти.
Туди увійдуть представники цих регіонів, ну там Донеччина, Луганщина, Крим і так далі.
Звичайно, звичайно, звич-, звичайно війдуть.
Тобто вони там обов'язково.
Я не думаю, що це буде велика, але представники, звичайно, буде. І буде з Харківщини, і буде з Криму, і буде з Заходу. Ми таким чином хочемо сформувати цю робочу групу, щоб е, дійсно були представники всіх регіонів, е, і в тому числі східних, щоб вони могли впливати на ті рішення, які в дальнішому будуть прийняті, узаконені парламентом, бо уряд, мабуть, буде готувати відповідні нормативні законодавчі акти, а кінець кінцем рішення приймає весь парламент в вигляді законів.
Ну, з двадцять п'ятого травня вибори президента. Цей уряд, мабуть, не встигне багато зробити в плані адміністративно-територіальної реформи. Це, мабуть, вже треба покладати на наступний, так?
Ну, я не думаю, що такі будуть. Я не думаю, що будуть такі кардинальні зміни в уряді uh-huh. тих людей, які ефективно показали, що вони працюють протягом оцих трьох місяців.
Тобто, якщо ми говоримо адміністративно-територіальна реформа, автономія там розширена Криму і так далі, ми маємо на увазі яку перспективу? Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, сімнадцятий, не знаю.
Та ви знаєте, її можна провести за один рік.
Ну, реально, якщо.
Можна. Можна навіть швидше. Але е, тут має бути політична воля всіх політичних партій, які приймати будуть закон. Там є певні нюанси, а, на які можуть спекулювати знову ж таки окремі політичні сили або окремі чиновники від влади, які можуть втратити врешті-врешт свої місця. Але на сьогоднішній день з пустою казною всі люди нормальні повинні розуміти, що дійсно чиновників пора скорочувати.
Зараз можемо продемонструвати, це трошки змінюємо нашу тему, яким чином розподіляються регіони України за мовними ознаками, ну, тому що багато говорять про те, що начебто російськомовне населення там Російська Федерація захищає і так далі. От українською говорять мовою це червоним, російською жовтим, переважно російською білим, ну і так далі. Чи є мовна ознака визначальним фактором, наприклад, так би мовити, плотності е, населення певної групи людей, е, які там можуть впливати на рішення про автономію, якісь там на відокремлення і так далі?
В нормальному цивілізованому світі це не проблема. Люди мають говорити на тій мові, якій вони, ну, з дитинства, якої вони національності, ну, на якій, зрештою, якій вони хочуть. Це є нормально, але коли є держава, коли ми об'єднані одні, має бути і державна мова. Тому природньо, що державна мова на сьогоднішній день прийнята і в Конституції закріплена українською мовою, але я хотів би сказати, що е, велика помилка була оце перше рішення скасувати оцей регіон, статус регіональної мови.
Ну, він не підписаний, так і залишився.
Він не підписаний, так, але він спровокував невдоволення.
Так.
Знову ж таки, Швейцарія. Три, навіть чотири мови, бо там є ще стар, старовинна швейцарська мова, чотири мови офіційні. Ніяких проблем нема. Всі знають всі ці чотири мови і спілкуються між собою. Я думаю, що, знову ж таки, мова теж, як і гроші, є такими е, мотузками, за які політики постійно дергають, щоб або отримати відповідні дивіденди, або захистити себе, якщо вже накралися.
Скажіть, а є, чи є такі прецеденти, наприклад, коли е, якась національна меншина, яка говорить певною мовою, яка себе ідентифікує як е, якийсь етнічний елемент такий, е, чи були такі випадки, коли така національна меншина піднімала питання про те, щоб виокремитись територіально в межах, наприклад, якоїсь країни? Ну, чи є таке, чи немає?
Ну, я не можу згадати.
Ви, ви таке не знаєте.
Я таких, фак... я таких фактів не знаю.
Просто зараз, коли говорять про те, що там хтось там відокремиться з російськомовних, то вже починають говорити і про те, що на Буковині начебто румуни там теж не проти зробити свої автономії і так далі.
А чого?
Це, це...
Тільки румуни. А чого тільки румуни? У нас і болгари могли би претендувати. У нас і греки є, цілі населення, цілі села, великі села, навіть містечка. Та й можна назвати караїми. Та ми багато чого можемо назвати. Але кінець кінцем я знаю, що я був в болгарському селі у Івана Плачкова, якщо ви пригадуєте, бувший міністр енергетики, вдома в нього болгарське село, він сам болгарин. І в них діти вчаться рідною мовою в школі. Нема проблеми. Проблеми десь вітають через засоби масової інформації з уст політиків. В житті реальному таких проблем нема. Я знаю, що і молдавани, і румуни в Чернівецькій області вчать своїх дітей рідною мовою в школі. Ну, крім того, і вчать українську, звичайно, бо це державна мова, якщо ми об'єднані одною державою. Тобто мова, знову ж, це не фактор. Вона витягується лише тоді, коли комусь щось потрібно. Чи до себе захистити, чи на когось напасти.
Ну, а все інше – це дурощі. Друзі, це був Мирослав Піцик, виконавчий директор Асоціації міст України. Насамкінець пам'ятайте, є тільки дві нескінченні речі – це Всесвіт і дурість. Хоча щодо Всесвіту я не впевнений. Це був хороший день. Добраніч.